Всім привіт, я всіх вітаю на каналі Prikolist and seryozny. Дуже довго не випускав відео, аж цілих 23 дня. Да, це було довго, це була така довга дорога до цього відео, скажімо так. Це буде PS, це не блог, нічого такого. Хотів, значить, розказати, що зі мною відбувається. Значить, наскільки я пам'ятаю, я зняв останнє відео, коли я працював ще на старому місці. Вийшло так, що мені прийшлося зробити знову зміну праці, бо, на жаль, начальство мене не зрозуміло, як нового працівника. Розкажу, значить, як все вийшло. Я не хочу перебільшувати, знаєте, як там, ой, що я аж там злякався, ой, там все. Просто хочу розказати від душі, власне кажучи, що відбувається. Значить, що було? Я, значить, якщо хтось працював на кухні, на катерінгу, повинен це знати. Там, де готові обід закривати. Значить, поясняю. В общем, так, я стояв біля машини, яка... Ото стоїть машина така здорова. Там по команді електроніки, як нажимаєш кнопку. Їжа, яку ти ставиш ось сюди на полочки, вона проїжджає, вона запаковується. Виїжджається в кінці, і оператор наклеює наклейки, правильно? Наклейки. Вот. І я стояв в тому місці, де пропускають. Значить, там накладаються інгредієнти по вимаганій кількості, правильно? Ну, я оскільки новичок, я тоді ще нічого не вмів. Я робив, як мені сказали робити, так я і пробував, власне кажучи, робити. Але вийшло так, що їм щось не сподобалося. Кажу, просто була така штука, що мене не хотіли навчати. Типу, забили фіг, як скажемо так грубо. Забили фіг. І я кажу, а чого мене не навчаєте, нічого такого. Сказали, добре, навчимо. Значить, почали вчити, почали там, але самі знаєте, як українці вчать. Або як. Ну і, власне кажучи, щось там отак взяли, тикнули пальцем, Віталій працює. Я сказав, добре. Пробував робити. Раз не вийшло, два не вийшло. Кажу, на третій вийде. А вони сказали, третього може не бути, ми тебе звідси виженемо. А я питаю, а чого ви не схотіли навіть раніше, коли я прийшов перший день працювати, не схотіли одразу навчити того всього? Сказали, бо не було часу.
Розумієте, їм хочеться заробити гроші, а я муситиму через них вилітати з фірми. Ну і, коротше, вийшов такий конфлікт, що я нічого не вмію, я там те, я там все, що я там такий поганий, нічого не вмію, там, не хочу вчитися. Ну, вони просто пішли, наскаржились, заповнили папіри. І в кінці зміни я приходжу, уже я йшов передягатися, і приходить начальниця. Каже, ходімо в кабінет. Ну, я пішов. Я не думав, що мене будуть так звільняти, чесно кажучи. Ну, і я прийшов, такі на розслаблені вже, бо вже думаю, додому зараз поїду, все відпочивати, бо це нічна зміна, 12 годин, розумієте. Ну і, коротше, вони сказали, ти тут більше не працюєш. А я питаю, чому? А мені точної причини так і не сказали. Я можу тільки робити висновки з того, що я там працював 5 днів, 5, ну, якби 5 змін, 5 днів, можна сказати. Ну і вигнали мене через те, що я їм не сподобався, от і все. Потім прийшли ще двоє хлопців, ну, старші вже чоловіки, років 40. Їх теж повиганяли. Теж відповіді не дали, сказали, претензій ми не маємо і все таке, але ви тут не працюєте, все. Ну, я пішов з розпачу, здав ключі за все. Розуміючи, що вже там більше не працюю. І, чесно кажучи, вам скажу коротку таємницю, це дуже боляче переживати втрату роботи через не твою вину. Коли тебе просто виганяють і ти у розпачі, у шоці, у болі терпиш це все, терпиш. А потім ти шукаєш нову роботу і може повторитись те саме. І з кожною новою роботою ти втрачаєш вже віру в те, що буде хороша робота справді. Ну, звільнили, сказали, 20 вересня цього року буде заробітна плата. Суму озвучувати не буду, бо це моє особисте. Але скажу так, що це сума маленька. Плюс, я шукав взагалі цю роботу, слухайте, через агенцію. Не буду називати імен і так далі, щоб на мене не гнали. Ну і так вийшло, що, в общем, я дзвонити став до координатора після того випадку, трубки не взяли. Позвонив одразу до агенції. На перший раз нічого не сказали. На другий раз сказали, що будуть в терміні давати гроші. Думаю, добре.
Ну і якось так вийшло. Збираю речі, значить, їду на нове місце. Благо в мене родичі недалеко від мене працювали, і вони взяли мене на роботу. Розкажу, що за робота. Коротко. Значить, я будівельник. Ну, майже будівельник. Це, звісно, до будови ближче, але це не бетон, це не металеві конструкції, це не арматури, нічого такого. Розкажу, ми кладемо утеплення. Є спеціальна вата, якщо хтось знає. І вона кладеться зверху на дах, щоб зимою не замерзало. Там є труби, там є все. Ну і, власне кажучи, ми це все робимо. Спочатку було файно. Привикав до роботи, нічого не вимагали. Потім стало чуть більше вимагати, я почав швидше працювати і все таке. Але того коштувало. По-перше, більша заробітна плата. Аж на цілих 5 злотих за годину. Різниця. По-друге, маю житло безкоштовне. <laughs> Ну і заробітної плати мені вистачить поки що. Ну і, коротше, якось так вийшло, що із цією роботою довго не буду. А все в одній справі заключається. Вийшло так, що роботи зараз закінчується. Скоро приходить зима, вже ніхто такого не робитиме. І мені прийдеться знову шукати роботу. Але я не засмучуюсь, бо я розумію, що колись має бути кінець всьому. Ну, значить, будемо шукати нову роботу. Якщо знайдете, наприклад, заходимо на OLX, тільки польський, OLX.pl, правильно? От. Значить, заходимо, шукаємо вакансії. Поки що вакансії шукаємо будівельника. І якщо знайдете цікаві вакансії, обов'язково мені в коментарі. Це домовились. Ну і, коротше, будемо шукати нову роботу. Да, розкажу історію. Ну, значить, працював перші дні, не напрягали це по-російськи, правильно. Ну, перші дні працював спокійно, потім почалися трошки такі, знаєте, м'яко кажучи, нервові моменти. От. Але все більш-менш добре, з людьми більше не спілкуюся. От. Але найбільша проблема в тому, що мені треба буде знайти роботу знову.
От. Ну, якось так вийшло. Ну, що вийшло, то вийшло. От. Ну і якось так. Кладемо вату. Спочатку було жаркі дні, бо це ще було в цьому. Вибачаюсь. Значить, це було в кінці вересня. Ой, я кажу вересня, чому. Серпня, вибачаюсь. Серпня. Ну і я думав, що робота буде надовго, все таке. І тут не надовго. Ну і коротше, вийшло так, що перші дні це працює, знаєте, коли шкіра ваша не звикає до вати, і шкіра дуже така, знаєте, чутлива, ще щось такого плану. І воно потім з часом починає кусатися. Бо воно розлітається, розвалюється. Є вата тверда і м'яка, але вона розвалюється на такі маленькі-маленькі кусочки, бувають такі маленькі, що аж не видно оком. Ну і воно потім починає осідати на шкіру, починає чухатись, свербіти. Але якщо хтось буде працювати на такій роботі, моя вам порада. Ніколи не чухати руки. Поясню чому. Заходить більше в шкіру, воно починає свербіти і не завжди вимивається потім в душі водою. От я цього не знав, чухав, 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 аж мені сказали, що ти робиш, дитино? Не роби такого. Гірше собі робиш. І я старався терпіти. Це було тяжко, але я терпів. Заради грошей можна потерпіти, а з другої сторони це здоров'я, життя, все таке. Ну, в общем, я потрошки став привикати, аж тут чую від працівників речення. Робота ненадовго. Звісно, я прийшов у шок, бо я тут працюю тільки 2 тижні. І це було, чесно кажучи, неприємно. Неприємно. Але муситиму терпіти, муситиму сидіти, шукати роботу. Поки що є можливість попрацювати тут. І значить, коротко оголошення ще одне. Взагалі, окрема тема. Продаю все-таки свій ноутбук уже 100% продаю. Кого цікавить, то пишіть в коментарях. Віддам за ціну, за яку ми домовимось. Я напишу вам у відповідь.
Заходимо на OLX.pl, вводимо модель оцього красунчика, дивимось відеоогляд, якщо комусь цікаво, ноутбука, він вже був колись на каналі. Силочку кидати не буду, знайдете самі. І знайдете модель ноутбука. Заходимо на OLX польський, вставляємо в пошук Asus E410MA, скажу сразу, і шукаємо. Має вискочити з трьома фотографіями, з місцем призначення має писати в одному місці, писатиме Любартов, а в описі писатиме село. Значить, хочете придбати ноутбука, обов'язково в село. Воно знаходиться набагато далі, ніж Любартов місто. І хтось хоче сконтактуватися, напишіть в коментарях, я вам скину номер телефону, ми можемо сконтактуватись. Спробую, може, по можливості вам передати цей ноутбук, щоб ви заплатили. Того, якщо когось зацікавить моя моделька, то прошу вас дзвонити і писати. От. Значить, окремо розкажу про себе, що спортом зараз не займаюся, бо немає часу, немає де і немає такого бажання, як раніше. От. Ну, таке стається зараз, життя дуже сильно стало мотати мене, тому приходиться якось викручуватись і не викручуватись, щось придумувати нове, якісь ідеї, якісь плани. Якось так. А поки що, напевно, всім дякую за увагу. Через 3 години я запускаю трансляцію, до речі. Всі заходимо на трансляцію і будемо говорити про важливі теми. Випишу собі окремо, буду на питання відповідати. А поки що всім дякую за увагу і до нових включень. Чекаємо відео. Може, навіть сьогодні реакцію побачимо.